Привіт! З вами Юрій Мацько і рубрика «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». Минулого разу ми говорили про клімат і комфорт у домі. Сьогодні перемістимось на кухню і розкажемо, як зробити її розумною та зручною. Кухня – це серце дому, і сучасні гаджети можуть зробити її більш ефективною. Вони економлять час, автоматизують рутинні процеси та допомагають уникати помилок. Ось 5 корисних пристроїв для розумної кухні. Розумний чайник. Можна закип'ятити воду дистанційно або налаштувати розклад. Мультиварка з додатком. Готує страви за розкладом або рецептом, навіть якщо ви зайняті іншими справами. Смарт-ваги. Підказують точну кількість інгредієнтів і інтегруються з рецептами у додатку. Датчик витоку води. Попереджає про протікання і мінімізує ризик затоплення. Wi-Fi духовка або плита. Дозволяє віддалено контролювати температуру, таймер і режим приготування. Використовуючи ці пристрої, ви економите час і робите кухню більш безпечною і комфортною. Хочете, щоб кухня працювала сама і готувала без вас? Запрошую на сайт Радіо Радехів. Там ви знайдете авторську добірку кухонних гаджетів і записи усіх випусків рубрики «Смарт-хатинка». Це був п'ятий випуск рубрики «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». У наступному випуску поговоримо про автоматизацію всього побуту – від пилососа до штор, щоб техніка працювала самостійно. З вами був Юрій Мацько. До зустрічі в ефірі.